Після цього відео ви вже точно будете знати, коли кома перед "як" ставиться, а коли ні. Чотири правила, коли кома перед "як" ставиться. Перше. Якщо сполучення слів з "як" – це порівняння. Він мчав, як вітер. Як зрозуміти, що це порівняння? Як можна замінити сполучниками мов, немов, наче, неначе? Він мчав, мов вітер. Бачите порівняння – ставте кому. Правило друге. Якщо "як" – це сполучник в складнопідрядному реченні, тобто він з'єднує дві частини складного речення. Усе сталося так, як ми очікували. Усе сталося – перше речення, ми очікували – друге речення, і як – це сполучник, який їх поєднує. Правило третє. Ставимо кому, якщо "як" є частиною вставної конструкції. Сьогодні, як кажуть, буде сильний вітер. Як кажуть – це вставлення. Кому перед "як" ставимо. І четверте, дуже цікаве правило. Олена перев'язала руку як досвідчений лікар. Тут ми кому ставимо, тому що знаємо, що Олена насправді недосвідчений лікар. Ну, вона зовсім не лікар, але вона перев'язала руку як лікар, тобто її тут порівнюють з лікарем, але вона не лікар. Кому ставимо. Чотири правила, коли кома не ставиться. І почну з четвертого, тому що тут знову про лікаря. Вона тут працює як досвідчений лікар. А ми знаємо з попереднього тексту, наприклад, що вона і є досвідчений лікар. Так от, якщо вона і є цим фахівцем, тоді ми кому не ставимо. Тобто тут вона не лікар, а в ролі лікаря. Кома ставиться. А тут вона справді лікар, кома не ставиться. Правило третє. Її визнали як найкращу. Тут "як" – це частина складеного присудка, тому кома тут ставитися також не буде. Правило друге. Якщо перед "як" стоїть частка "не", то, звичайно ж, перед "як" кому не ставимо. Говорить не як дилетант. І правило перше. Жити як кішка з собакою. Як кішка з собакою – це фразеологізм. І якщо "як" входить до складу фразеологізму, то ми кому перед ним не ставимо. Запитання ставте в коментарях.